Шикарні умови, Марина. Може, то до вас можна податися, <laughs> якщо у вас є відкриті вакансії. Куди можна відправляти резюме? Ні, я жартую, друзі. Насправді в Канаді соціальний пакет, от е, м, пенсія, е, лікарняні, відпустка, це, це не розкіш, це якби нормальна стандартна практика, але просто треба шукати. Інколи компанії дають більшу зарплату або можна пропонують там контрактну роботу із, ну, високою зарплатою, але без соціального пакету. Ну, тобто ви самі платите, самі платите собі там відпустку, лікарняні і, ну, і так і живете. Тобто дискримінації ніякої немає. Є просто компанії, у яких це є або немає. От, наприклад, моя дружина працює в достатньо великому офісі, і в них немає ні лікарняних, ні відпусток, нічого немає, ні пенсії нема взагалі. Отак і працюють. Треба кудись вийти на, на відпустку, бери за свій рахунок. Такі справи. Але, друзі, вихідних ніколи не буває багато і достатньо. Тому я хочу попросити вас, щоб ви думали про свою відпустку, про свій відпочинок, піклувалися про себе, про своє здоров'я, тому що все можна придбати, окрім чого? Окрім здоров'я. Гарної днини, друзі!